Іменники. Іменник – це частина мови, що називає предмет, особу або явище та відповідає на питання «хто» або «що». Іменники поділяються на загальні та власні. Загальні іменники – це звичайні слова, які позначають людей, різні предмети, матеріали або поняття, не називаючи щось конкретне чи унікальне. Наприклад,
Teacher. Book. Gold. Idea.
власні іменники позначають унікальні предмети, конкретних осіб або окремі назви понять. Усі власні іменники в англійській мові починаються з великої літери. До власних іменників належать власні імена та прізвища, географічні назви, національності та мови, назви вулиць і площ, організацій та установ, журналів і газет, небесних тіл, місяців і днів тижня, назви свят або важливих подій.
John. London. English. Oxford Street. Oxford University. The New York Times. The Milky Way. Friday. August. Independence Day.
Іменники також бувають злічувані та незлічувані. Злічувані іменники – це ті, які можна порахувати. Вони мають форму однини і форму множини. У більшості випадків множина утворюється за допомогою додавання закінчення «с» або «ес».
One chair. Two chairs. One cat. Three cats. One box. Many boxes.
Незлічувані іменники – це ті, які не можна порахувати окремо, які не мають форми множини. Вони поділяються на абстрактні та матеріальні.
Happiness. Love. Music. Education. Time. Peace. Health. Money. Plastic. Metal.
Glass. Wood. Sand. Soap. Salt. Sugar. Flour. Rice. Meat. Butter. Cheese. Bread. Water. Milk. Coffee. Tea.
Кількість таких іменників зазвичай виражається за допомогою додаткових слів або словосполучень.
Some salt. Much sugar. A lot of money. A little water. A cup of tea. A bottle of milk. Two kilos of rice. Three pieces of cheese. Four bars of soap. Five loaves of bread.
Деякі іменники, залежно від контексту, можуть бути як злічуваними, так і незлічуваними.
I found a hair in my soup. Your hair is very long. We visited Paris three times. Time is precious. There are five chickens in the garden. Would you like some chicken? The hotel has twenty rooms. We need more room to play.